Управління освіти працює над питанням збільшення кількості учнів, які зможуть навчатися очно.
Опрацювали більше 10 установ, зустрілися з керівниками. Не всі вони підходять під навчання. На сьогодні нам вдалося збільшити кількість учнів, що будуть навчатися очно, на 220 чоловік. Загалом це майже 1500 щодня зможуть навчатися очно.
За словами Наталі Сергейко, опалення наявне в усіх закладах загальної середньої, позашкільної та дошкільної освіти.
Добре, опалення будемо тримати, щоб особливо там, де індивідуальне опалення, його у нас більше, і працюйте над тими проектами, які є, щоб збільшувати кількість індивідуального опалення, це перше.
На поточному тижні не ставиться питання, аби максимальна кількість дітей навчалася у школах, підкреслив міський голова Микола Нога.
В школах учаться виключно ті діти, які бажають самі діти, перше за все, і бажають батьки.
Заклади культури Шосткинської громади опалюються 100%. Про це повідомив очільник галузі Ігор Фатун.
Завезені дрова. Розглядали питання альтернативного опалення у школі мистецтва, але запросили спеціаліста, і він дав заключення, що немає технічної можливості в школі мистецтва. Будемо розглядати другий варіант.